Ви це бачите? У нас тут нова ігрушечка. Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні в нас ігра з гугла. Да, я не знаю, чомусь вирішив зіграти в ігру з гугла. Не знаю чого, чи така різкость велика, можна якось меншу поставити, ну хай буде така. В общем, всім привітики, так, сьогодні ми будемо грати з ігру в ігру з гугла під назвою «Втекти від свого дня народження», якось так. Не знаю, що це за ігра, давайте подивимось, що тут нам взагалі робить. Кров побігла, прикольно. Так, давайте дивитися. У мене, кстати, нова відюха. Да-да. Зайдіть в мій телеграм-канал, там я сказав, яка і що це взагалі за відюха. Так, ножик. Це мені надо. О. Тут закрито, тут закрито. Ось є шкаф. Наверно, я в нього можу ховатися, але ні. Якась незрозуміла гра, ну пішліть уже з цієї кімнати. Можна я тортика з'їм, да. Хто кашля? Ви чули це? Хтось тільки що закашляв. Я злякався. Наверно, це типа хоррор. Ну я не розумію, що тут поки що робити. Можу я якось під кровать залізти, наприклад. The bed is tidy. Що якщо я нажму на оце? This painting is bolted to the wall. А! Це що? Випустіть мене! Я не хочу в це грати. Хлопці, закриваємо глаза. Що це таке? Я дивлюсь в одну точку, я не можу двигатися. Ёшкин. Це точно ігра з гугла? Try, try again. Не поняв. А. Ем, а що це за фігня зараз була? Is locked, what is the happening? Я щас нічого не поняв, якщо чесно. Що тільки що щас було. Хе, цікаво. Хм. Ну, чесно, було страшно. <laughs> Чесно, було страшно. Шарики ось тут у мене є. Що робить? Все закрито, мене нікуди не пускають. Там таке, як за шкафом щось є. Можу я шкаф одвинуть? Ні. Що я вообще можу робити? Так, таке, як там щось за шкафом є, ну нічого там нема. Так, давайте ножик я візьму. Може, мені торт треба порізати? Так а як мені взяти в руки ножик? Так, щось зовсім непонятно. Що тут робить? Капець, що це за ігра? Хай мене Бог милує.
Що це таке? Ви чуєте цей звук? Я опять завис. Я опять завис. Фух, я не можу двигатися. Що це за звук? Що це за звук? У! Стульчик. А що таке? Я опять не можу двигатися. Мене таке як паралізувало, я якийсь неходячий. Що там? О, я ходить. А! Це що за мразь? <laughs> Ай-яй-яй. Найн, Штефан. Що це за... Привет. Я Лунтик. Я опять, я опять двигаться не можу. Фух, мені треба перепочити. А поки я відпочиваю від цього хорора, якийсь мені чесно не зрозуміло, ось можете підписатися на мій телеграм-канал, силочка на телеграм-канал буде в описі. Підписуйтесь. Такс, фух, ну мені вообще непонятно, що тут робити. Я, наприклад, хочу лягти спати. Тут якісь ось таке, як дверки є. Ні, тут все закрито. Ну, чесно, щось вообще непонятно можу. Можу я зарізати когось? Я хочу когось зарізати. <laughs> Ладно, шучу. Що робить? Мене вообще закрили в карцері. О, льо. О! Я злякався. Фух, я чесно, хорори, даже такі, даже такі хорори я боюсь. І он... Так, не надо гратися моєю дверкою. Це моя дверка, тут не надо тут мені ламати. Я вообще даже любі хорори я боюсь капець. Просто даже отакі легесенькі, отакі от легесенькі хорори я боюсь. Ну я не хочу туди йти, що я постою на місці, не знаю, яке відео це вийде скучне, навірно, бо я... О! Я секунд. Я не хочу. Ну да, секунд, і що? Не хочу. Не хочу, не нравится. Если, ну не хочу я, да, все, аля улю. Аля улю. Там якийсь звук нагнітаючий. Ну да, не хочу я в це грати, ну секунда. Можете в коментах писати, що я секунд. Try again. Я не розумію, що тут треба робити. Може, я в це не буду грати? Так. Я вам пропоную <laughs> вийти з цієї гри і закінчити це відео. Да, відео получиться скучним, да, коротким. Ну і що? Ну і що? Зато я свої нерви збережу. І ваші. Ну, я думаю, ви таких хорорів не боїтеся, я боюсь, да. Підписуйтесь на всем, на телеграм, на твіч. Да, підписуйтесь. Да, дякую всім за перегляд, ставте лайки. А я пішов. Я не хочу все грати. Всім пока.